Давайте.
Комісії знаходитеся, ви, ви повинні знати, що в руки поліцейський не має права давати посвідчення.
Вище можна, бо я не можу прочитати. Я не можу прочитати вище. Добре.
Зачитайте, будь ласка, бо в мене бачено.
Прекрасно.
Покажіть, будь ласка, свої посвідчення.
Так ви зачитайте.
У вас є, от у вас сидить комісія, я приходжу, атестуюся, так?
Мгм. Мгм.
На цього. Де ваші бейджики? От я, як я можу знати, що хто ви такі? Я до, до одного звернувся, він каже, я Льоша.
Так а чого ви на...
Говорю, а що ти тут робиш?
У мене питання, чому ви на Хатію Деканоїдзе не написали листа? Чому до нас заходите і про бейджики питаєте?
До кого?
До Хатії Деканоїдзе напишіть листа.
Ні, ну це буде вже...
В чому питання?
Це буде підставою на сьогоднішній день, наша розмова, написати. На це.
Дозвольте, я вам поясню, чому немає бейджів.
Тим більше, тим більше ви на сьогоднішній день виконуєте функції держави, щоб ви собі розуміли. Не просто хіха, а ви входите в комісію і згідно закону ви виконуєте функції держави.
Угу.
Ви зобов'язані.
Точно, це правильно.
Погоджуємось з вами повністю.
Так точно.
Зобов'язані, що?
Так, це правильно.
Показувати документи, мати свої документи. На які підстави ви тут знаходитеся? Будь ласка, покажіть свої документи.
Повністю з вами погоджуюсь, але скажіть, будь ласка, е, що зобов'язує нас сидіти?
Дорофійович, ну навіщо ви
А знімати
Хто такий?
подивились?
можна? А знімати можна посвідчення працівника?
Можете представитися?
Можна.
Можна.
Майор поліції
Можна, правда?
Так? Згідно
А де це
Стадник Микола Миколайович.
закону. Так?
передбачено, скажіть, будь ласка, в якому
Майор поліції
Так.
законі?
Стадник Микола Миколайович.
Ясно. А ви хто?
Ви дослухайте, будь ласка.
<clears throat> Та ні, я з вами хочу поспілкуватися.
Ви дослухайте?
Прийде черга.
Якщо ви не дослухаєте, то я не буду вам нічого взагалі показувати. Ви остепенитесь или нет?
Добре, я... Кажіть.
Скажіть, будь ласка, згідно якого закону е, у вас є право знімати службове посвідчення працівника міліції або поліції на відео?
Згідно закону України, згідно законів України.
Яких?
А в нас є такі закони.
Я хотіла б почути, які.
Ні, ну я атестацію здаю, чи я прийшов із заявою до вас.
Ну, тому що я вам говорю, що не
Я на сьогоднішній
Так ви ж
можна.
день не атестую.
порушуєте закон.
Я на сьогоднішній день не атестую.
Так ви ж закон порушуєте.
Є, за, є
Ви ж
Ну, то
закон України про звернення громадян.
закон не порушуєте зараз.
Так.
От я якраз у тому статусі закону України про звернення громадян.
Так.
Покажіть, будь ласка, свої
Так ви
Ви закон порушуєте
посвідчення.
хочете, ви хочете
зараз.
Я не порушую закон.
звернення
Ви мене
Так назвіть
подати чи що?
запросили сюди.
закон, згідно якого ви пок...
Послухайте сюди.
Назвіть закон,
У мене голова,
Ми вас не запрошували.
згідно яких.
Я вас дуже прошу, присядьте, будь ласка.
голова, голова комісії.
Вам зараз все покажуть,
Запросив мене сюди, так?
Хочете вирішити питання чи ні?
Дорофійович, присядьте, будь ласка.
Покажіть, будь ласка.
Сідайте.
Покажіть, будь ласка, документи. Нічого в цьому страшного я не бачу.
Да? Ну я точно так же покажу, як він, бо я не бачу його документ.
Я вам, будь ласка.
Ну зачитайте, бо дуже погано.
А я не покажу.
Оксентюк Анатолій Дорофійович.
Оксентюк Анатолій Дорофійович. Оксентюк Анатолій Дорофійович, ще раз повторіть, згідно якого закону ви у нас вимагаєте документи і що ви тут хочете?
Згідно закону України про звернення громадян.
Е...
Е, Там немає такого, що ви маєте знімати на відео документи інших громадян. Це я вам гарантую.
Виключіть відео, ми вам всім покажемо е, документи.
Ні, ви мені покажіть документ.
Ні-ні, давайте.
Крім того, що у вас має бути отут
Ні, на відео я вам не дам свої посвідчення.
Це ви так думаєте.
бейджик стояти і написано
Де це
Це ви так думаєте.
Іван Іванов.
передбачено?
А згідно якого положення ви у вас...
Це ви тільки так думаєте. Ми згідно наказу Хатії Деканоїдзе знаходимося тут.
Якого? І що там немає,
Да.
Ні, немає.
де, немає тому,
Ні, немає, немає.
Ні,
Вибачте, але немає.
не передбачено там, де
немає.
Ну, ну не придумала вона такого.
має бути посвідчення? Ні, ну послухайте, я заходжу і питаю документ, дайте, візьміть від мене заяву, я не хочу брати в мене заяву.
Там не передбачено.
То ви до нас не
Хто не хоче брати заяву?
Льоша назвався, Льоша, який стояв там от тут у вас з
приходили вже.
Пане Дорош, сідайте, я вас нормально чую, серйозно.
бородою.
Присядьте на хвилиночку.
Будь ласка.
Льоша відмовився прийняти заяву.
Так, точно.
Заяву про що, скажіть мені?
А ви від нас би що хочете з тою заявою?
Про що заява?
Так.
Я звернувся до голови апеляційної комісії про те, щоб він мені надав копію протоколу.
Так. Мгм. Протоколу засідання, коли проходило ваше апеляційне атестаційне засідання.
Так точно. Так точно. Все, і більш нічого.
Повністю з вами погоджуюся, але є одне но.
Угу.
Олексій і так само голова комісії не має повноважень надавати вам ксерокопії будь-яких документів, пов'язаних з атестацією співробітників.
Я не до нього звертаюся, я звертаюся до нього.
До кого?
Внизу, там, де в мене приймали заяву, апеляційну скаргу, в- цю апеляційну скаргу взяли, зареєстрували, так?
Так, апеляційну скаргу, так. Повністю погоджуюсь, бо уповноважений саме на то.
Яка, попа... яка попала до вас. Далі. Я сьогодні приходжу ж до нього, туди, куди я подавав свою апеляційну скаргу, і даю йому заяву, приблизно таку змісту, яка в мене є.
Мгм. Так.
Це копія.
Мгм.
В якій я голові апеляційної атестаційної комісії з Західного регіону номер два майору поліції Цуцюрідзе, заступник начальника тренінгового центру Головного управління Волинської області, полковник міліції Оксентюк Анатолій Дорофійович.
Мгм. Так.
Заява. Прошу надати мені копію, витяг протоколу апеляційної атестаційної комісії Західного апеляційної комісії Західного регіону номер два від двадцять третього нуль другого шістнадцятого року для звернення в суд в установленому законом порядку.
Рафійович, ви вважаєте це заявою
Стосовно чого?
Прошу надати встанов...
порядку розгляду звернення громадян чи ні?
Прошу дати відповідь встановленому законом
Можна заяву
Ну,
України процедуру.
сфотографувати?
встановлений законом порядок.
А вона у вас там є внизу.
Ну, то її
Дайте я, будь ласка.
І це, це копія.
зареєстрували на
Я не знаю, чи є. Був там Льоша. Я питаюсь молодого чоловіка. Я не, абсолютно не хотів ніякого скандалу. Ніякого.
Мгм.
Я прийшов, він каже, я не буду реєструвати. Я кажу, а що ви не будете? Ідіть в кадри. Я кажу, я звертаюся не до Шпиги, не до, до цього. Я звертаюся до голови е, Західного регіону. Так? Ви приймали в мене апеляційну скаргу, я приймав.
Так. Так.
Ви реєстрували, будь ласка, зареєструйте. Я не буду реєструвати. Кажу, а чого ви не будете? Зараз я пораджуся з юристом. Приходить юрист, питає, ти хто такий?
Мгм.
Я Льоша. Кажу, як ти сюди зайшов? Це режимний об'єкт, без документів.
Мгм.
Як ти сюди зайшов? Покажи хоч паспорта. І паспорта немає.
Він зобов'язаний на вашу вимогу, звісно, пред'явити вам паспорт, правда ж?
Так точно. І на вашу вимогу, і на...
Ну, на мою так да, але в разі певному, що передбачено законом України про національну поліцію.
Ні, ну він зі мною спілкується як посадова особа.
Хочете, я вам розкажу?
І він не зобов'язаний?
Я з вами повністю погоджуюсь. А на яких підставах він вам зобов'язаний то зробити?
А я на яких підставах він прийшов до мене і починає мені...
Куди до вас?
Я стою в... для того, щоб...
Ну, вам же була потрібна людина, яка мала дати пораду. Хочете, я вам надам пораду, як вам реально отримати ті копії документів і як вам зареєструвати заяву? Реально.
Як?
Без скандалу, без ніде нічого. Голова, так само члени апеляційно-атестаційної комісії Західного регіону не уповноважені взагалі робити ксерокопії будь-яких матеріалів з витягу особових справ працівників, а також протоколів засідання. Ви мені вірите чи ні?
Не вірю. Послухайте сюди.
Давайте я вам розкажу, чим я керуюсь.
Ви мені це напишіть в заяві.
А, е, я не можу вас прийняти, ми не уповноважені на це.
Піс- Ви прийміть заяву. Уповноважений той, хто уповноважений приймати мою заяву про апеляційну, да, скаргу, а, а заяву я до кого маю звертатися?
Ні. Апеляційні скарги? Так. Ну, скажіть.
Ви читали закон України про звернення громадян? Ви його хоч знаєте?
Ну, я, наверное, читала, да, я думаю.
Ну, я думаю,
Я вам вчора задавала по ньому питання, якщо ви пам'ятаєте мене, ні?
да, я на його дав відповідь. І на сьогоднішній день є ще один телефон.
Щось вам дзвонить.
Так що я, я просто прошу вас прийняти заяву.
Заява буде прийнята, а якщо ви вимагаєте розгляд її в порядку цього закону, то на протязі десяти, тридцяти діб вам буде надано.
Немає, ви мені хоч, ну, це справа вся в тому, що я хочу звертатися в подальшому в суд.
Ну як немає?
Я
Ну ми розуміємо,
Так.
не згідний з вашою,
це ваше право.
Право повністю ваше, согласна.
з рішенням вашої комісії. А вони, а коли я приходжу і стикаюся з тим, що тебе посилають нахер і кажуть, щоб ти не, не цього.
Ну ми тут при чому? Що він там не може при...
А ну то йдіть розбирайтеся з ним.
Ми ж не роз...
Я, з-
Хто?
Чому ми
Ми маємо
я ну він
маємо?
Ми
розбиратися.
приходить, я Льоша, і рулить всім ра- рулить
маємо.
Зараз не підвищуйте
всією цією.
Давайте ми що, ви що хочете
голос.
Послухайте, нас шістнадцять.
Я вам об'яснив, що я хотів.
зробити? Може, викликати?
Ну все, тут не зривайте нам апеляцію.
Зачем робити той цирк? Ще тут не хватало поліції.
Ну що, ну нормально буде. Поліцію.